Шестеро загиблих бійців перестали бути невідомими. За аналізом ДНК нарешті вдалося встановити їхні імена. Експерти підтвердили збіг генів із найближчими родичами. П'ятеро з них – військовослужбовці, один боєць добровольчого батальйону. Усі вони загинули в Іловайському котлі та у бою біля Савур-Могили ще в серпні.
3,5 місяці невідомості. 27-річний боєць батальйону «Дніпро-1» Тарас Брус зник безвісти під час Іловайського котла. Його рідні та побратими до останнього вірили, що він міг врятуватися. Сьогодні експерти підтвердили – його тіло у Запоріжжі.
А он со Львова. Вопрос о перезахоронении будем решать с родственниками. Там сложность в том, что мать находится в Италии на заработках, и то есть это будет зависеть от того, как она вернется сюда, в Украину. Мы дали подтверждение, что это ее сын. Мы уже точно знаем, что он погиб.
Тимчасово не встановлений захисник України. Такі таблички замість імен мають 190 могил у Дніпропетровську та Запоріжжі. Цих воїнів поховали на алеях героїв лише після того, як експерти взяли у кожного зразки ДНК.
Если не выведен ДНК-профиль, то это тело не захоранивают. Они берутся несколько раз, но они выводятся. И эксперту нужно минимум 3 недели.
Із жовтня запрацювала єдина база загиблих та їхніх родичів. І вже достеменно встановлено 6 імен. Троє з них нині у Запоріжжі, двоє поховані у Дніпропетровську. Тіло ще одного військового вже перевезли у рідну Полтаву. Усе на розсуд родичів: або залишити могилу на алеї героїв та встановити на ній пам'ятник, або перепоховати там, де забажає родина. Усі витрати та боротьбу з бюрократичною тяганиною місцева влада обіцяє взяти на себе. У міліції кажуть, на Дніпропетровщині з'явилися ще 20 можливих збігів із даними родичів, але за процедурою не має бути жодного сумніву.
Если у нас идет совпадение по одному биологическому родственнику, то ли это мама, то ли это папа, вот мы назначаем повторную, отбираем образцы у второго родственника, чтобы эксперты могли дать вывод, что это на 99,9% являются биологическими родителями.
Процес упізнання уповільнює те, що багато родичів відмовляються здавати біологічний матеріал, хоча цю процедуру вони можуть пройти у будь-якій області України безкоштовно.
Это психологический фактор. Не все родственники верят в то, что их близкие погибли, они считают, что они в плену, либо просто пока не вышли на связь, поэтому они не сдают анализы.
Ще 170 тіл досі залишаються у моргах прифронтових областей, наразі невідомих воїнів. І їх буде ще більше. Переговорники домовляються, щоб забрати вантаж 200 з окупованих територій. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпропетровськ, СПЕЦКОР 2+2.